Терористична армія Росії нещадно бомбить критичну інфраструктуру України. Місто Миколаїв та Миколаївська область часто залишаються без світла. І якщо мирний житель може прилаштуватись до таких надзвичайних умов, то медичні заклади попросту не зможуть існувати без електроенергії та води.
Ми розуміємо, що сьогодні для забезпечення життєдіяльності ключових закладів, і в даному проєкті це ми говоримо сьогодні про заклади медичні, про наші шпиталі і лікарні, йдеться про необхідність забезпечення незалежної генерації.
Аби забезпечити незалежність медичним закладам у електроенергії, гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу разом із міжнародними партнерами з руху «Ротарі» займалися пошуком ресурсів для допомоги. Так зав'язалася співпраця штабу з організацією «Fodac» із Сполучених Штатів Америки.
Це генератори від семи з половиною до восьми кіловат, які пішли по лікарнях міста Миколаєва та Миколаївської області.
Сучасні дизельні генератори у кількості восьми одиниць були направлені у декілька лікарень міста, включаючи пологовий будинок, та у дві лікарні в Миколаївській області. Завдяки волонтерам з некомерційної американської організації «Fodac», які передали дизельні генератори, вісім медичних закладів Миколаєва та області було забезпечено незалежною генерацією.
Again, I'm glad the team that I came with get to join with you
Сьогодні я радий бути тут з вами, мати змогу познайомитись та долучитись до вашої команди, аби разом з вами боротися з ворогом.
to uh, fight the battle.
Ми боремось з двома ворогами, перший з яких війна.
And the way I see it, we're fighting two battles.
Звісно, ми хочемо виграти і хотіли би перемогти ще вчора.
One, the war.
Але ми також боремось за те, щоб вижити, аби мати питну воду, їжу для життя.
And of course, we want to win, and we wish we would have won yesterday.
Кенворт був вражений незламністю жителів Миколаєва та й всієї України в цілому. Він назвав миколаївців дуже оптимістичними і радий допомогти місту. Також він відвідав одну з лікарень міста та особисто поспілкувався із її керівником. Для цього медичного закладу генератор був потрібен для забезпечення лікарні чистою водою.
Хлопці нам подарували е, дизельний генератор е, потужністю дев'ять кіловат, який ми будемо застосовувати для безперервного живлення е, нашої скважини, водяної скважини, яка має бути теж автономна, бо вода є, нема електрики, нема води. А вода в лікарні – це теж є все, бо без води лікарня не є лікарнею, треба зачиняти.
Гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу буде й надалі співпрацювати з закордонними партнерами не тільки у напрямку генераторів, а й іншої допомоги місту та області, аби якнайлегше пережити тяжкі часи та наблизити нашу перемогу – перемогу України над російським агресором.